Пані Оксано, є декілька тем, про які ми з вами хотіли поговорити в нашому сьогоднішньому ефірі. Ну, розпочнемо знову ж таки із чергового скандалу, в який потрапив, чи, можливо, який спровокував саме квартал дев'яносто п'ять. І його бачимо, як сприйняли, сприйняло українське суспільство, ну, принаймні його, його частина, особливо військовослужбовці, якраз наші Збройні сили. І йдеться про один із номерів, в якому якраз показ... висміювалися, можна сказати, та дискредитувалися наші Збройні сили на, через скандал, який свого часу був в Рівненському Т Ц К Д С П та С П, де керівник цілувався із своїми співробітницями, і саме це стало якраз таким сюжетом для кварталу дев'яносто п'ять. Ми пригадуємо попередні їхні скандали про Сіськадовська там, або ж про Песеня свого часу. Як ви взагалі розцінюєте те, що відбувається з цим кварталом? Чому вони і далі, можна сказати, знову ж таки наступають на ті самі граблі, і скільки ще, на вашу думку, це може тривати?
Е, ви знаєте, я коли дивлюсь черговий цей зашквар, скандал з кварталом, то кожного разу я просто розумію, що ці люди, власне, так нічого і не, нічого і не зрозуміли. Тобто, насправді ми ж не бачимо нічого нового. Значить, ці люди, сценарісти і актори, і вся ця команда, так, кварталу, вона завжди створювала такий продукт, де висміювала українців, так, насміхалася над Україною, над українцями, над українською мовою, над символами України. Тобто там вже було стільки всієї цієї крінжі, так, що це можна перераховувати просто безкінечно. І, на жаль, ми бачимо продовження просто всього цього, дискредитації всього українського. І, а, на жаль, наразі це стосується такої, значить, важливої і чутливої теми, так, під час війни на знищення, як безпосередньо військові, які наразі стоять, а, значить, і на захисті України, і взагалі захищають наше існування. Так? І, власне, військовий, якого вони висміювали, і висміювали що саме? Якісь особисті а, речі, так? Тобто вони чомусь не висміювали, а, значить, в своїй цій постановці а те, чому, наприклад, взагалі камери, так, були встановлені. Тобто це питання через їхні, а, значить, ці перформанси, вони не підіймалися. Так, підіймаються просто якісь такі а, побутові, так би мовити, і особисті питання, так, бо то, з ким там хто цілується, я перепрошую, я думаю, що це взагалі не має турбувати суспільство, так, як має турбувати, наприклад, корупція в армії, так, або зрив мобілізації, так, або е, ну, провал фактично мобілізації, або, наприклад, дійсно те, чому взагалі там встановлені камери, для чого, ну і так далі. Тобто є багато дійсно проблем, які дійсно впливають на національну безпеку України. А чиїсь там поцілунки, зради особисті, там, тобто зради, які не стосуються України, так, вони не впливають на національну безпеку, як на мене, але квартал цікавить саме ці моменти. Тобто це такі залишаються жарти, такі направлені на таку маргінальну частину населення, з, з такими примітивними, так би мовити, так званими жартами, висміюваннями тощо, тощо. На жаль, я думаю, що це вже не зміниться до повної відміни цього кварталу як такого. Вони не, не, ну, вони не можуть якось абсолютно заново почати жартувати. Ну, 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 це ті люди, які все життя е, жартували тільки так, вони не можуть взяти і там повністю, ну це мають бути інші люди, значить, інші сценарісти, так, можливо, якщо б вони е, якихось абсолютно нових сценарістів, або вони наймають сценарістів таких самих, так, е, з такою самою, значить, на цю саму аудиторію, як, на яку вони орієнтуються, е, і з такою ж самою тематикою. Тобто, як би вони не мімікрували, там, не намагалися б там, е, ну, перейти на українську мову і начебто там писати патріотичних пісень, умовно кажучи, все одно оці, значить, їхні базові, так би мовити, наративи, вони, на жаль, залишаються. І, на жаль, це відбувається тому, що у нас не працює в країні, я завжди це повторюю, інститут репутації, так? Тобто кенселінг, відмова, так, е, значить, від споживання ось цього, значить, медіалайна, я перепрошую. А, тобто ходять на концерти, так, наразі вони дуже багато безкоштовних квитків а, роздають насправді і для військових, е, бо цим самим вони, та, е, значить, намагаються відбілитися, що ось ми, значить, тут ми збір зробимо, тут ми військових запросимо, і начебто ми всі такі патріотичні, так. Але зміст, значить, оцих жартів, да, так званих, він, на жаль, залишається на тому самому дикунському і антиукраїнському рівні, і ще й з дискредитацією наших військових, на жаль.
Пані Оксано, на вашу думку, що повинен був би зробити Квартал дев'яносто п'ять, редакція кварталу чи загалом всі ті, хто забезпечують роботу студії після ось цього невдалого, недолугого жарту про працівників Т Ц К? Ми бачили, в попередні рази все-таки була певна реакція колективу кварталу дев'яносто п'ять. Чи буде вона цього разу?
Звісно, реакція має бути, але, знаєте, кожного разу вона така, знову ж таки, повторюється. Тобто спочатку вони починають якось відбиватися, там, значить, виправдовуватися, так, або взагалі відмовчуватися, так, а коли вже так, так, таке обурення, воно зростає, зростає і, і все більше зростає у суспільстві, то може там хтось, значить, вийде, щось там вже десь е, вибачиться і скаже, що вони ж не хотіли, а, так, і це вже, це вже не сприймається, е, значить, все одно суспільством, яке е, цей квартал відмінило.
Так, так.
Але мені здається, що тут проблема навіть не в тому, вже навіть не скільки в, в тій реакції, тому що, чесно кажучи, ті люди, які, значить, розуміють е, цю дичину, значить, цих жартів, так, і вони для себе відмінили цей квартал і взагалі, можливо, ні, ніколи не приймали і не ходили на ці концерти, і не збираються, так. А е, ось та аудиторія, яка, е, власне, і не обурюється, і, власне, їм, е, значить, для цієї аудиторії і реакція е, е, цих кварталівців, вона теж не цікава. Тобто вони як е, ходили, як дивилися, вони, скоріш за все, і будуть дивитися. Тобто надія на активну частину суспільства, яка буде говорити, яка буде вимагати, значить, все ж таки якихось змін на майбутнє, можливо, все ж таки щось колись дійде і щось колись хоча б, хоча б, значить, ну, військ, про військових хоча б не показуйте свої ці недолугі жарти, так? Але, на жаль, на жаль, ці люди, яка б навіть у них реакція не була, і навіть як, навіть якщо вони зроблять якусь реакцію, комунікацію, там, і навіть якщо буде якесь вибачення, я думаю, що це, знову ж таки, не вплине на майбутні, які, на жаль, я думаю, ще ми будемо вимушені побачити зашквари, так би мовити.
Пані Оксано, ну ви вже згадували про провал мобілізації в нашій державі в воєнний час, але водночас бачимо, що в цей час розпочалися такі кампанії з відбілювання людей, які порушують закон і не бажають долучатися до Збройних сил України, мобілізуватися. Зокрема, і навіть почалися з'являтися різні мерчі, футболки із написом «Ухилянт», ухиль, ухи, «Ухиліст», ще там, чи «Уклоніст», точніше. І, так, так, так. І ось як ви розцінюєте, що це відбувається, чому українці на третьому році цієї геноцидної війни почали пишатися тим, що вони, так би мовити, клали і на закон з одного боку, а з іншого боку показують і виставляють свій страх на показ іншим, і чи це дійсно може бути така ІПСО від нашого ворога, від рашистів, які запустив тут в Україні, чи, можливо, через якогось там того самого Шарія це почало ширитися в нашій державі, і як це сприймати людям, зокрема тим, чиї родичі або ж нині перебувають в лавах Збройних сил України, або тим, тим, хто втратив своїх рідних на цій війні, як бачити цих людей в таких футболках і як на них реагувати?
Насамперед, дійсно варто зазначити, що це дійсно потужна інформаційно-психологічна операція чергова, так, яка є, власне, частиною отого всього великого ІПСО, гібридної війни тощо, яку продовжує вести Росія, і, як я завжди кажу, ні на день її не зупиняла робити. Так? Дійсно, це насамперед дії саме Росії. А, і, на жаль, як і на багато інших ІПСО, багато українців, чимало українців, так, теж, на жаль, купуються, так би мовити, ведуться. І, власне, наразі, як ви пам'ятаєте, значить, декілька місяців тому якраз нас попереджали там і наші розвідки, і іноземні розвідки, що Росія знову там на квітень і на травень готує там нові і нові потужні інформаційні кампанії, кампанії, так? І це вона не перша і не остання, і це просто чергова, дійсно потужна інформаційна кампанія. Наразі вона значить, спрямована все так само на розкол українського суспільства, так, і конкретно ось на цю тему, знову ж таки, дуже чуттєву наразі, так, і дуже таку нагальну для нашого суспільства тему, це тема ухилянтів, там, втікачів і тема мобілізації, так. Знову ж таки, це пов'язано, на жаль, із провалом комунікаційної інформаційної кампанії там нашої влади щодо мобілізації. Так, тут про, про, провалена і сама мобілізація, і провалена комунікація з суспільством щодо необхідності мобілізації, так, і взагалі комунікація щодо а, значить, всієї системи мобілізації і закону про мобілізацію. А, власне, оце поєднання, так, провалу нашої інформаційної кампанії, комунікації інформаційної нашої влади з суспільством. Цим скористалися, як завжди, ворог, просуваючи свої інформаційні кампанії. І вона дійсно спрямована на, значить, тако, таке, можна сказати, і відбілювання ухилянтів, і, власне, збільшення цих ухилянтів, так? Тобто, щоб, щоб це не вважалося там, значить, в суспільстві, щоб це в суспільстві перевести навіть в такий десь жарт, так, і виправдовування, і, тобто, зробити з цього щось таке прийнятне взагалі в суспільстві. На жаль, дійсно інформаційні кампанії, які веде Росія, вони дуже потужні, вони дуже масовані, не менш масовані, ніж ракетні удари, які Росія робить, так, періодично і постійно по всій території України. Тому це, на жаль, спрацьовує. Я тут хочу зазначити, що окрім цих там футболок і відбілювання, значить, взагалі такого відкосу, так би мовити, так, від мобілізації, від захисту України, крім цих там футболок, жартів, дуже багато інших способів, в які Росія, значить, намагається збільшити кількість українців, які будуть там втікати, ставати ухилянтами тощо. Тобто це і е, різні чати в Телеграмі, де вони, значить, закликають втікати українців. Прямо створюються цілі чати, я їх бачила, де надаються там телефонні номери, причому іноді навіть прям російські номери через плюс сім, тобто через які можна виїхати там, через такі-то кордони. Так, створюються цілі там такі потужні кампанії через блогерів, наприклад, зрадників. В Маріуполі є такі блогери, наприклад, зрадники, які зрадники України, які наразі є колаборантами, так, там перебувають вони в Маріуполі, і вони починають розказувати, значить, що ось їхні знайомі е, переплили Тису, а ось вони ще так збіжали, а ось так. Тобто ця е, кампанія, вона дуже потужно е, розгойдується е, всі, у всі різні способи, значить, крім оцих футболок і, і, і такого, значить, відбілювання е, через там соцмережі, в TikTok дуже сильно це теж розгойдується. Е, Треба розуміти, що всі оці, там, там власне, є вже така е, зрозуміла методичка, теж там вже все прописано. Тобто треба розуміти всі оці такі тези і наративи про те, там, нехай, що це війна полі, полі, політиків, нехай воюють діти депутатів, там, значить, це не наша війна, там, я не хочу помирати, наче, наче війна це про помирати, а не про захист, так, своєї країни, тощо, тощо. Оці всі наративи, вони конкретно є методичкою і потужною інформаційною кампанією Росії проти України. І вони будуть робити і далі все, щоб захисників України, значить, ставало все менше, так, і бажаючих а, доєднатися до лав Збройних сил а, не збільшувалося.
Пані Оксано, то на вашу думку, а яким чином громадянське суспільство, можливо, навіть українська влада на якомусь офіційному рівні має реагувати на подібні речі?
Значить, обов'язково має реагувати. Я зараз побачила, що депутатка Інна Совсун від партії «Голос», вона вже подала, наприклад, там заяву до ес бе у, значить, на бізнес, які розповсюджували цю продукцію. Там вони вже наче зникли, там ці сайти, які продавали, так, вони вже різко зникли. Оці, які продавали ці футболки там з написами «Ухилянт». Тобто, насправді це все можна присікати, так? Тобто можна і е, блокувати якісь канали, е, і треба е, більше, значить, теж інформації там давати е, про ці всі ІПСО, е, і, і, і з того ж марафону навіть, так, якщо ви навіть його не закриваєте, не закриваєте цей марафон, то, значить, окрім кварталів і оцих всіх дискредитацій військових, точніше не окрім, а замість цього варто було б так якраз показувати всі ці, всі ці ІПСО, які веде Росія, розвінчувати їх, так, детально розказувати, значить, що з цим всім не так. Ну і, звісно, що там, де є можливість, все, все має бути там перевірено Службою безпеки України. Тобто такі речі треба дуже, значить, як ніколи, прискіпливо присікати, так, і а, я думаю, що на деякі речі все-таки під час воєнного стану, на, на всі речі, які відповідають російським, російським інформаційним, психологі-, психологічним інформаційним кампаніям, треба їх пресікати і треба цензурувати, тобто, тобто накладати якусь додаткову цензуру, а, значить, через засоби масової інформації, і в соцмережах це відслідковувати, і, знову ж таки, а, якось реагувати і на українських блогерів, які просто веду-, ведуться і або як корисні ідіоти, так, або е, напряму, е, значить, колаборуючи з ворогом, транслюють різні такі російські наративи. І ми знаємо, що є насправді теж українські блогери, які зараз е, дуже багато таких наративів а, транслюють, починаючи від того, що е, їх ущемляють за русский язик, е, і закінчуючи, значить, взагалі російським контентом, який вони просувають, а, тощо, тощо. Тобто це все взаємопов'язані речі, які мають відслідковуватися. Але, знову ж таки, як я в кожному ефірі нагадую, е, у нас повністю дискредитовано і майже знищено інститут взагалі інформаційної політики. А, на жаль, у нас немає міністра, ми не знаємо, як працює взагалі це міністерство. Ходять взагалі зараз чутки, що його хочуть взагалі там приєднати до якогось іншого міністерства, тобто повністю вже знищити як інституцію. То, власне, ми про яку інформаційну політику можемо говорити, коли у нас ця інформаційна політика не те, що не ведеться з боку держави, влади, а навпаки дискредитується і знищується.